Cześć, ви на каналі OnPolish і мене звати Олена. І сьогодні я розповім вам про п'ять помилок, які дійсно дратують поляків у вашій польській мові. І мова піде не про акцент, а мова піде не про те, що ви помиляєтеся, робите якісь помилки там в закінченнях і так далі, а про трішки інші речі. Тож, поїхали. Найперше, що буде збивати іноземця в вашій польській, це коли ви перекладаєте все це, все перекладаєте абсолютно дослівно. Це прям дуже погана ідея. Я часто зустрічаю десь в коментарях, коли мені просять там, а перекладіть мені дослівно, а чого ви не говорите дослівно? Тому що деякі фрази не можна перекласти дослівно. Зокрема, в першу чергу це стосується якихось фразеологізмів, сталих виразів, так? Ми не можемо ці речі перекладати дослівно, бо, ну, тому що вони просто втрачають сенс. Так? Тобто є якісь, що дійсно можуть, наприклад, золота рączka по польську – це золота ручка дослівно українською. І на початку можна не, не до кінця зрозуміти, про що йде мова. Але ми теж маємо, наприклад, золоті руки. Він має золоті руки, тобто він вміє все там зробити. А по польську то on, on jest złota rączka. Трішки змінюємо ми ту фразу і вже виходить нісенітниця. Маленька зміна, так? А якщо це якийсь фразеологізм, якого взагалі немає в українській мові, ну то тоді біда. Але це стосується не тільки таких сталих виразів, це теж стосується буквального перекладу якихось граматичних навіть конструкцій, так? І тут теж може бути підвох. До прикладу, українською мовою ми кажемо «сьогодні п'яте червня». Ну, сьогодні не п'яте червня, але умовно, сьогодні п'яте червня. І польською на початку ми, напевно, скажемо «dzisiaj jest piąte czerwca». No, dzisiaj piąte czerwca, no що не так? Piąte czerwca. Але ні, по польську będziemy mówić dzisiaj jest piąty, по-перше, jest завжди, а по-друге, piąty czerwca, не piąte, а piąty. І це з вами зіграє погану роль, оцей дослівний переклад і бажання все перекладати дослівно. Тому що, ну, навіть в граматиці, так, воно буде відігравати свою роль. А piąty czerwca. Чому? Тому що dzisiaj jest piąty dzień czerwca. І це слово dzień воно пропускається і лишається просто piąty czerwca. Не piąte, а piąty. Угу. Складно, непросто, але все ж. Тому не плутаємо, так? Не намагаємося оце все намагатися перекласти дослівно. Інколи це просто неможливо. Надмірна вічливість. Про що йде мова? Коли ми вивчаємо мову, дуже часто в підручниках, так, у вас якісь фрази, особливо коли ваші вчителі використовують якісь старіші трішки підручники, то там будуть такі фрази прям так закручені часом, аж настільки вічливі, що капець. В житті, насправді, далеко не завжди всі говорять або говорять в дуже офіційних ситуаціях. І ви будете виглядати, якби втікли, втікли з якогось Букінгемського палацу. Я жартую, звичайно, але давайте на прикладі. Наприклад, чи mogłaby pan, чи mogłaby prosić pana o przekazanie tej informacji? Так закрутили, правда? І ніби все окей, ніби максимально вічливо. Але насправді поляки так не говорять, і всі ми, і вони, і ми теж, тяжіємо до скорочення всього і, і нашої мови в тому числі. Тому скоріше ви почуєте, так, від поляків, чи чи може пан przekazać coś tam, albo czy może pani przekazać coś tam, чи там po prostu może pana, może pan to przekazać і так далі. Без оцього чи mogłabym prosić pana, бла-бла-бла. Ні, скоріше так не скажуть. Але можуть, звичайно, хтось надто вічливий, хтось, хто має таку звичку, або хтось, хто, не знаю, в якихось дуже офіційних ситуаціях це доречно може бути. Але в житті звичайному, коли ви просите щось комусь переказати, там сусіду чи ще комусь, так ніхто не буде говорити. Тому не завжди в тому випадку я не проти використання підручників, я за, тому що, ну, а звідки ту мову брати, це основа. Але все ж треба бути обережними з такими рекомендаціями, тобто не закручуємо так сильно. Мова йде до скорочення і в тому числі з вічливістю. На жаль, чи на щастя, я вже не знаю, але теж. Ваша вимова – це третій пункт. І я не говорю зараз про акцент, бо всі так носяться з тим акцентом. Акцент – це акцент, його можна позбутися, можна ні. Це дуже індивідуально. Хтось дуже швидко позбувається, хтось все життя говорить з акцентом, і це окей. Але попрацюйте над своєю вимовою, над вимовою слів. Це частина вашого акценту і дуже важлива. Але суть саме в вимові. Якщо у вас буде правильна вимова, то про акцент, ну, це вже таке другорядне, виключно за вашим бажанням. Над вимовою треба працювати. Про що йде мова? Дуже часто приходять навіть люди, котрі вже прожили декілька років в Польщі і кажуть, а я вмію там трохи то почитати, але в результаті всі звуки читають не так. Ну, не всі, а от оці от складніші по типу Л та У, так, Л з рисочкою чи Л без рисочки, С з рисочкою, Ц З і так далі. Тобто не знають, як це правильно прочитати. Ну і теж самою вимовою цих звуків безпосередньо у них виникають питання і проблеми. З цим потрібно працювати, бо є дуже багато схожих слів, і одна буква просто міняє їхнє значення. Наприклад, чи один звук, так? Ми скажемо польською «pójdę do lasku», «pójdę do lasku», так? І воно може означати трішечки різні речі. Наприклад, ми скажемо польською «pójdę do łasku». Ну, бо łasek, ну, лісок якийсь, так, ну, łasek. Але ж ні, по-польську lasek, від слова las, так, lasek. І тут може бути каверза, тому що ласка по-польськи вас можуть зрозуміти не так. Ласка, ласка – це якась дівчина красива, наприклад, хтось там каже, о, zobacz, яка ласка. Це теж може означати тростина, з якою ходить дідусь в звичайній мові. Łaska через «у» – це милість, так? І łasek – це лісочок.
Я не говорю про те, що треба кожен звук вимовляти ідеально і без того вам рухатись далі, ні. Вимова шліфується під час вашого вивчення польської. Це не означає, що ви от на початку тільки намагаєтеся приділяти час вимові. Ні. Але потрібно з нею працювати. І не тільки з вимовою, а з правильним прочитанням звуків в першу чергу. Так, вимова, як на початку, вміти правильно і розуміти, як читається оця от буква, яку ми бачимо перед собою. Це прям дуже важливо. Четверте – це використання слова «файне». Я не знаю, чи це пункт від поляків, чи це, певно, від мене. Дуже часто оце слово «файне» ліплять всюди, особливо останній рік, напевно, два, ліплять всюди. І в українській мові, і в польській також. Тут, де я живу, а я живу на заході України, слово «файне» дуже часто використовується, так, і, власне, використовується в побутовій мові. Звичайно, воно прийшло з польської. Це діалектизм, і воно собі прийшло до нас з польської мови. І багато хто вчить зараз українською, це супер, і він використовує, люблять це слово, щось дуже полюбили, і оце в польській теж його максимально. От всюди ліплять, все файне. Fajny dzień, fajny, fajna kolega, fajna książka, fajna pogoda, fajna pani, все файне. Будь ласка, є ще інші слова на заміну слова «файний». Так? Є ще синоніми до цього слова. Ми можемо сказати ciekawy, miły, przyjemny, wspaniały, udany, pozytywny і так далі. Все, що хочете. І загалом не йде мова тільки про слово «файне», а йде мова в принципі. Вчіть, будь ласка, синоніми. Чому дуже часто говорять, що ви не можете ви скласти речення так, як ви хочете, так? Тобто ви в українській, в українською в голові придумали собі якесь речення, а польською перекласти не можете. Тому що ви знаєте, наприклад, тільки слово «файне», а не знаєте його синоніми, як можна розширити. Синоніми – це слова, які близькі за значенням. Це не обов'язково те саме, але близькі за значенням в даному контексті. Так? Тобто, наприклад, ми можемо сказати «fajny dzień», dzisiaj był fajny dzień. А можемо сказати «dzisiaj był ciekawy dzień». Так, сьогодні був цікавий день. Він був файний, тому що він був цікавий. І от оці от моменти потрібно з цим працювати і вивчати синоніми. Вони збагачують ваше мовлення і дозволяють вам дійсно говорити так, як ви цього хочете. Ну і останнє п'яте – це страх говорити взагалі. Страх або навіть просто небажання. Ну, це якось дивно для мене і для поляків те, що коли ви приїжджаєте в країну, починаєте десь працювати, і у вас немає бажання вивчати польську мову. Це найгірше. Коли є просто страх говоріння, от ви вчитеся, але ви боїтеся говорити, з цим можна працювати. Але коли ви не хочете, це от прям проблема. Тому що ви живете в цій країні і ви маєте розмовляти мовою цією, хоча б забезпечуючи свої побутові якісь потреби. Звісно, на початку можна там використовувати англійську, якщо ви хочете, але ніхто не зобов'язаний розуміти, наприклад, коли ви говорите українською чи іншою мовою. Вони не зобов'язані цього робити. А от ви, будучи в іншій країні і забезпечуючи собі якийсь комфорт свого життя, напевно, так, зобов'язані це робити. Робити для себе в першу чергу, щоб гарно комунікувати. І так, для поляків це не зрозуміло, чому ви не хочете, живучи в країні, залишаючись в тій країні вже місяці, вивчати польську і не прикладаєте до цього зусиль. Страх говорити – це вже інше питання, тут потрібно з ним працювати, пропрацьовувати, так? Потрібно вивчати польську, але паралельно і пропрацьовувати цей страх. Ми, наприклад, це робимо на курсах обов'язково, власне, в живій практиці, чи там на розмовному клубі ми теж з цим працюємо дуже активно, намагаємося цей страх подолати так, щоб ви спокійно собі могли ту інформацію, яка у вас є в голові, видати в живу мову. Тому це теж дуже важливо. Отож, тих п'ять речей, звісно, несло трішки гумористичний характер, так, це те, що і дійсно дратує поляків, і мене, як вчителя польської мови, напевно, теж трішки дратує. Я жартую, звичайно, але суть в тому, що це речі, які не до кінця очевидні, але над якими дуже-дуже треба працювати, бо м- саме вивчення польської, так, якщо ви намагаєтеся побудувати своє життя в іншій країні, в Польщі, зокрема, то вивчення польської, удосконалення цих моментів, вони дозволять вам трішечки комфортніше там почуватися. Для чого ми вивчаємо іноземну, так, коли переїжджаємо в іншу країну? Для того, щоб почуватися там комфортно, щоб покращити свій рівень життя. Чому? Тому що ми там знайдемо кращу роботу, якщо збільшимо рівень польської, так, то знайдемо кращу роботу, відповідно покращимо рівень життя. Ну і, в принципі, будемо почуватися комфортно, спілкуючись десь на вулиці і так далі. Це важливо і потрібно, тому я дуже сподіваюся, що ви прислухаєтеся до цих моментів, до цих п'яти напівжартівливих речей, але які дійсно, дійсно дуже потрібні, тому що в кожному жарті є доля правди. Дякую вам дуже за те, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво. А вже на наступний раз ми будемо говорити більш про серйозні речі, обіцяю. Залишайте свої коментарі, відгуки. Буду вам дуже вдячна за це і до зустрічі вже в наступних відео.